З української і польської сторони ми відвідали понад п'ятдесят церков, а з них ми почали відбирати. Тут був дуже складний момент. На польській території збереглося сто шістдесят дерев'яних церков. На нашій території збереглося, власне, в цьому карпатському регіоні коло півтора тисячі, навіть трошки більше. Дуже складний був момент з відбором е, об'єктів, власне, вже до самого списку. Поляки, як я вже казав на самому початку, хотіли церкви погранича. Я кажу, добре, церкви погранича. По якій границі? Границя утвореній сорок п'ятого року. Добре. По границі утвореній сорок п'ятого року, то беремо вздовж границі. Але це вийде незрозуміле подання, воно не подасть ні українського сакрального будівництва, ні не подасть е, ні багатства. Поляки кажуть, ні, ну, але мають бути церкви з Лемківщини. Ну, я кажу, до лемківських церков від границі є сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів. Це вже не буде пограниччя, тому що сто вісімдесят кілометрів не може бути пограниччям. Ну, добре. А що ви пропонуєте? Я кажу, я пропоную, щоб були включені гуцульські церкви з Закарпаття, Львівщини, той, Франківщини і з Буковини. Ну, тут вийшов такий, було дуже багато складних моментів. З Буковини вони відмовилися на відріз. Я кажу, чому? Ні, і навіть мови не може бути. Тоді вони кажуть, добре, ну, добре, ми проїхали, ми бачили, що ви пропонуєте. Я кажу, я пропоную, і називав оті об'єкти, які зараз вже є вже в списку ЮНЕСКО. Кажу, це буде вісім з української сторони, а з польської сторони я пропоную, щоб було шість об'єктів. І назвав їм об'єкти. Вони кажуть, ні, бо ми хочемо тоді паритет вісім на вісім. <laughs> Ну і вийшов такий трошки перебір, тому що ми маємо церков гуцульського типу всього дві, а мала бути третя з Буковини, село Тораки. Е, маємо бойківських церков дві з України, Ужок і Матків, і одну з Польщі, Смільник. Хоча Смільник не є найкращою церквою, але вона з польської сторони. Маємо три галицькі старі церкви. Маємо церкву в Рогатині, це є найстаріша церква в цілому поданні. Маємо церкву в Потеличі і маємо церкву в Радружі в Польщі. Маємо три церкви новішого галицького типу. Це є церква Юра, найгарніший об'єкт зі всіх, які ми подаємо, і в найгіршому стані. Маємо церкву в Жовкві, Ну, тут данина Володимиру Геричу, директору Жовківського заповідника, якому <laughs> я кажу так, як є. І маємо церкву в Хотинці в Польщі. Це маємо по, по три новіші, три старіші. І маємо п'ять лемківських церков.